От ви е, воювали за родину, за Сталіна. Ви, е, вам багато доводилося розстрілювати мирного українського населення, там, польського, німецького?
Мені не приходилося розстрілювати.
А вашим товаришам багато розстріляли людей?
Ні, їм теж не приходилося розстрілювати.
А навіщо ж ви брешете? <clears throat> Ви вбили величезну кількість людей. Скажімо, ваше покоління і ті, хто вижив, на ваших е, е, руках кров мільйонів і мільйонів мирних людей.
Вас там не было, а человек был. И вы говорите, что он брешет, а вы говорите правду.
Місто Київ, місто Київ зруйновано радянською артилерією і радянською авіацією, і радянськими підпільниками, не німцями. Німці нічим не краще за вас. Але в Німеччині багато військових цвинтарів. На жодному цвинтарі, де поховані есесівці, немає свастики, немає нацистського орла. Чому, на цви... Чому там, де поховані наші люди, українці, там, де поховані росіяни, є людина ненависницька оця ось вся от фігня? Чому там зірки, чому там серпи і молоти, чому на їхніх кістках влаштований замполітський атракціон? У мене питання, чому завжди доля художника в Україні одна? Шевченка посадили з забороною писати і малювати на десять років за наругу над государинею імператрицею. Ганну Сінькову за художню акцію, за наругу над, над газовою комфоркою так само два місяці сидить в СІЗО і загрожує п'ять років. Я розумію комуністів, вони наживаються, вони бариги, Симоненко живе в трьохповерховому особняку, вони використовують вас, ветеранів, як дресированих обезьян. Вивести на дев'яте травня, показати і так далі.
Послушайте, может быть, хватит в отношении ветеранов высказывать свою позицию.
А, е, ветеранів, да, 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 я доскажу.
Сопливые пацаны собрались и сидят ветерану Великой Отечественной войны, который прополз до, до, до Берлина.
У вас какой марки Мерседес вообще?
Е, комуніст, я розумію, що ти би хотів би розстріляв би Ганну Сінькову, розстріляв би половину тих, хто тут знаходиться.
Рассказываете и, и оскорбляете человека.
Василий, вам есть что возразить, а?
Ну зараз не можу.